Вітаю, друзі! Думаю, що зі мною погодиться більша частина наших глядачів. За вчинений злочин потрібно незворотньо нести покарання. Дуже прикро, але більшість хороших ініціатив у нас, як правило, перетворюється на фікцію. Було велике піднесення суспільства при створенні у дві тисячі шістнадцятому році нової патрульної поліції. У цьому, безумовно, є багато позитиву, однак потрібно мати мужність і відділяти хороші речі від негативних. У цьому і полягає оновлення. Вже, можливо, не всі прикарпатці пам'ятають інцидент з патрульними, який трапився у жовтні дві тисячі сімнадцятого року в Івано-Франківську. Внаслідок спілкування з патрульними колишній правоохоронець Михайло Ільницький отримав тілесні ушкодження середньої ступені важкості. А простими словами, йому зламали палець руки. Івано-Франківською прокуратурою було направлено до суду матеріали кримінального провадження у звинуваченні патрульного офіцера Леоніда Гончарука у вчиненні злочину, передбаченого частиною другою статті триста шістдесят п'ятої Кримінального кодексу України, а саме у перевищенні влади або службових повноважень, які супроводжувались насильством. Цими днями Івано-Франківським міським судом прийнято рішення у цій резонансній справі. До слова, прокурор просив суд обрати покарання для обвинуваченого Гончарука у вигляді трьох років позбавлення волі із забороною на один рік займати посаду у правоохоронних органах.
Підставі викладеного, враховуючи характер та ступінь суспільної небезпеки вчиненого обвинуваченим діяння, його особу, вважаю, що перевиховання обвинуваченого Гончарука неможливо без ізоляції від суспільства та покарання необхідно призначити в межах санкцій статті триста шістдесят п'ятої Кримінального кодексу України у вигляді позбавлення волі на певний строк. Виходячи з наведеного, прошу суд визнати Гончарука винним у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті триста шістдесят п'ятої Кримінального кодексу України, та призначити йому за дане кримінальне правопорушення покарання у виді позбавлення волі на строк три роки шість місяців з позбавленням права обіймати посаду в органах Національної поліції України на строк один рік.
Сторона ж потерпілого наполягала на восьми роках позбавлення волі.
Неприємно, що сьогодні е, ми слухаємо справу, де задіяний командир е, поліції, е, роти поліції, який дійсно мав би наводити порядок. І я, як правоохоронець, як людина, яка відпрацювала все життя в правоохоронних органах, е, розумію, яка проблема є сьогодні в правоохоронних органах, і розумію, чому позвільняли всі працівники, які на той час там були також присутні. І, звичайно, те, що Гончарук не визнає своєї вини і не визнав по сьогоднішній день, по даний час, тому я вважаю, що він заслуговує суворого покарання і Прошу суд прийняти рішення відповідно до чинного законодавства. Дякую.
Сам ж обвинувачений Леонід Гончарук своєї вини не визнав та наполягав на оправдальному вироку.
Відповідно до статті шістдесят другої Конституції України, особа вважається невинуватою у вчиненні злочину, доки її вину не буде доведено в законному порядку, та обвинувачений не може ґрунтуватися на припущеннях. Усі сумніви щодо доведеності вини особи тлумачаться на її користь. Стаття сімнадцять Кримінального процесуального кодексу встановлено, що особа вважається невинуватою у вчиненні кримінального правопорушення, доки її вину не буде доведено у порядку, передбаченому цим кодексом. Ніхто не зобов'язаний доводити свою невинуватість у вчиненні кримінального правопорушення і має бути виправданим, якщо сторона обвинувачення не доведе винуватість особи поза розумним сумнівом. Усі сумніви щодо доведеності вини тлумачаться на її користь. Згідно статті триста сімдесят третьої Кримінального процесуального кодексу України, обвинувальний вирок не може ґрунтуватися на припущеннях і ухвалюється лише за умови доведення в ході судового розгляду винуватості особи у вчиненні кримінального правопорушення. З огляду на вище сказане, я вважаю, що стороною обвинувачення не представлено належних допустимих доказів моєї вини у вчиненні кримінального правопорушення.
Суд, зваживши на всі обставини справи, визнав обвинуваченого патрульного Леоніда Гончарука винним у вчиненні злочину, передбаченого частиною другою статті триста шістдесят п'ятої Кримінального кодексу України, та призначив йому покарання у вигляді трьох років позбавлення волі із забороною на один рік займати посади у правоохоронних органах. Однак, врахувавши особу обвинуваченого, застосував до нього статтю сімдесят п'яту Кримінального кодексу України і постановив випробувальний термін на один рік.
Оголошується резолютивна частина вироку суду. Суд ухвалив Гончарука Леоніда Миколайовича визнати винуватим у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною два статті триста шістдесят п'ять Кримінального кодексу України, та призначити покарання у виді позбавлення волі на строк три роки з позбавленням права обіймати посади в органах Національної поліції на строк один рік. На підставі статті сімдесят п'ятої Кримінального кодексу України звільнити Гончарука Леоніда Миколайовича від відбування призначеного основного покарання у виді позбавлення волі з випробуванням, встановивши іспитовий строк тривалістю один рік. Відповідно статті сімдесят шостої Кримінального кодексу України покласти на Гончарука Леоніда Миколайовича на собі обов'язки періодично заявляти для реєстрації до уповноваженого органу з питань пробації, повідомляти уповноважений орган з питань пробації про зміну місця проживання і роботи, не виїжджати за межі України без погодження з уповноваженим органом з питань пробації.
Якщо це все перевести із юридичної мови на звичайну, то до підсудного застосовано пом'якшуючі обставини. Ви запитаєте, і що ж з того, не всі ж зразу і до тюрми.
Воно то так, але я не можу зрозуміти одного. Як можна застосувати норми статті сімдесят п'ятої Кримінального кодексу України до особи, яка взагалі не визнала своєї вини? В чому ж саме виразились пом'якшуючі обставини? Звісно, що це рішення не є кінцевим, і до вступу його у законну силу сторони мають право на апеляцію. До зустрічі у наших наступних сюжетах.